Валентина Сергіївна, так, що, рибка в нас від кого?
Від Світульки.
Да? Який самий смачний кусочок, зараз я попробую, а ну скажіть.
Все чисто смачне, все там смачне.
Ну який? Який би ви порекомендували, скажіть?
Я, ой, давайте я вам.
Давайте.
Я знаю, який.
Який зараз?
А, ні, давайте оцей беріть.
Всі! Оцей? Це якась радуга, типа, да?
Да, да, да.
А?
А це я не знаю, це, а це, а це теж це. Ага, а попробуйте оцей, а це Коля оптовий.
М-м-м. Оце?
Да, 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 да.
Угу.
Тоже. А це Світулька, красотулька.
Давайте ще оце люблю. Отаке.
Да, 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 да.
А ну-ка.
Дуже добре.
Вань, будеш? Яна.
Кусочок.
А я буду.
Дуже смачно, скажіть.
Дуже смачно. Так.
Да, да.
Так, мої дівчаточки, получили ми ескалару шикарну, викопчену, дуже-дуже-дуже. Ну і понятно, що получили дуже-дуже багато скумбрійчики, дівчатка, багато скумбрійчики. В Одесу пішло двісті п'ятдесят штучок, а нам прийшло сто штучок. Скумбрійку зараз будемо куштувати, пробувати на смак. Ви знаєте, що вона в нас дуже-дуже смачненька, вона крупненька. Розмірний ряд чотириста шістсот. Ну і ескалара, дівчатки мої, подивіться, яка вона шикарна. А як вона розрізається, дівчатка мої. А ну, подивіться. Добрий день. Дівчатки. А ну. Ага, красуні. Що ви хочете рулетика в поїзді, дівчатка? В поїзді буде жарко, куколки мої, праст, правда. В поїзді буде жарко, а так можете взяти просто поїсти. А?
Може, так, а ви наріжете?
Ну, наріжу, а що мені з вами робити? Звісно, наріжу. Зараз я вам все наріжу. Туди, туди, дівчатка мої, що? Рулетика.
Так, нам рулетик, да.
Рулетика, давайте ми зараз скумбрію получили. Давайте до рулетика, може, скумбрію попробуємо. Зараз буде дегустація скумбрійки у нас, мої хороші. І буде вам і рулетик, і все. Соня, а ну кажіть по солі.
Дуже. Дуже смачно, не солоно.
То вам що той, то вам що той рулет уже нужен? Ну, ну, зараз дати хліба вам ще, а? Вікуся, а ну давай. Дівчатка розрізали скумбрійку. Чо, і, Вікусь, перчатку, що ти хочеш, хлібчика? А, ну понятно, Вікуся з хлібчиком буде їсти. Так, мої дівчатка, ми її розрізали, подивіться, яка вона в розрізі ось йде. Маленька-маленька косточка, це немаловажно. Це розмірний ряд чотириста шістсот. Так, Вікуся, а ну бери, Віка, бери і пробуй. А ну, Вікусь, мені по солі, от інтересно. Ми зараз, добрий день. <laughs> Скумбрійку попробуйте. По ікру, іду, яку ікру є, кита, горбуша, а ну, красуні мої. По солі, Вікуська, як? По солі отлично. Бери, ти ж за хліб, Вікуся, бери з хлібом ногу на ногу. Диви ось. Дівчатка, що там, пойдет, ще дати?
Та ні, ні, дайте нам рулета, що ж.
Ну, їжте. Даю рулет, а давайте їжте рибу спочатку, потім буде вам рулет. Спочатку поїжте рибу, красотки. Яку вам дати? Е, яку, кру- І давайте попробуємо, дай горбушу киту.
Киту. Киту давайте, наверное. Да, давайте. Так, дівчатка, йдіть до мене, будемо пробувати скумбрійку. Беріть салфеточку. Дві, Віка, дві, як вона нарізається. От як вона нарізається, вона толста-толста шкурочка. Зараз буде дегустація у нас скумбрійки. Так, мої красунечки. Беріть салфеточки. А ну, дівчатка, нате, беріть салфетку.
Ні, дякую, я не буду.
Пробуйте її.
А це у вас що таке?
То ескалара. Дівчатки, давайте, я даю. Пробуйте скумбрійку, попробуйте.
Ні, ні, дайте мені.
А якщо ви, вам, може, по солі вона не понравиться. Дівчатка, ну давайте. Дівчатки, попробуйте скумбрійку.
Ні, дякую.
Дівчатка, давайте, нате, мої красуні. А ну давайте по солі, красуньки, скажіть мені. Дівчатки, візьміть. Візьми, моя рідненька.
Дякую, дякую.
Давай, а ну кажіть по солі. Дивіться, вам така підійде скумбрійка, ми тільки-тільки її отримали. Така піде вам? Піде, да? З широкою спиночкою. двісті гривень, вона виходить двісті гривень штучка, холодного копчення. Даю вам, даю. Щас, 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 мої рідненькі, я вам проб'ю її щас. Кульочок. Ми ще не вакуумували, я вам її даю без по солі, як, дівчатка?
Вкусно, да. Дуже, дуже, да.
Хорошо, і не солона.
Не солена, да?
Да, якраз хороша.
Вам понравилось? Вам на здоров'ячко.
Така жирненька. Да, да.
Дівчатка, а ну скажіть по солі мені як. Я тільки відео включаю, Олеся.
Побачив машину немає, каже.
См... А, нема машини. Та я є, я сьогодні їду на поїзді. Є, я є. Іду. Так, ви отаку от, оці.
Ви не з нами, случайно, на поїзді?
Так, мої красунечки. Отака ікорочка, дівчатка. Вона, по-перше, вона до Нового року буде у вас стояти. У неї до шостого місяця сроки. Не з'їсте? Ну що, ти улибаєшся, красавчик мій? Ну давай, давай, красунчик. А ну. Гарненький. А як тебе звати?
Ігор.
Ігор, ти стісняєшся? Та?
Єгор, Єгор.
Єгор, да? А скільки тобі рочків? Красунчик. Так, що, дівчатка, який рулет хочемо? Копчений чи вялений?
Цей, карточка.
Дивіться, який ви хочете.
А який лучше буде? Та вялений. Вялений давайте.
А що ви бачите, як дитина замітила?
Ти, тихо, тихо, давай. Да.
Каже, Світа похудала.
Да, <laughs> красунчик ти мій.
Як в Одесі вас бачив.
Дякую вам. Прилажуйте карту сюди, дякуємо вам. Ну все, вам удачі.
Так ви стала красива, каже.
<laughs> Красунчик ти мій. Спасибо вам велике.
Пін-код, будь ласка. А, ще й пін-код.
Пін-код хоче, да, хоче пін. Ми в ефірі вже.
Так.
Ми отримали скумбрію і налетіли люди. Ну, звісно, ми її розпочили вже, ми її вже все зробили. Дівчатка, ескалари ми не беремо багато. Одна качалка, вона має сім кілограмів, ми дві штучки взяли, але ми отримали дуже смачну скумбрійку, і ми на неї вже розпочали. Жіночка прийшла, взяла скумбрійку. Дівчатка, це скумбрійка викопчена на дубові корочки. Вона йде м'ягесенька, вона йде мало-мало сольна. Але, мої хороші, це йде літо. Дивіться, коли осінь, зима, вона трошки плотніша. Коли вона йде літня, вона може бути чуть м'ягенька, але вона наскільки вкусна, що я вам навіть не можу передати. Вона йде викопчена, вона ні в коїм случаї не в димочку. Вона пішла, дивіться, вона крупненька, широка спиночка. Ми в Одесу взяли двісті, по-моєму, двісті чи двісті п'ятдесят. Сюди ми взяли около ста штучок. Ну, зараз перерахуємо, тому що так, вона прийшла, ми бігом її виложили, хочемо бігом показати, зараз треба, дивіться, вона приходить не вакуумована, але ми всю її вакууміруємо, тому що щоб вона, знаєте, не опилювалась, не обвітрювалась. Для мене дуже важливо, у нас вакууматор є, кульочки є, зараз кожна положиться в вакууматор, виложиться на вітринку. Дівчатка, одна штучка стоїть двісті гривень. Замовлення, ви знаєте, що тільки ми робимо на Viber. Мої хорошенькі, значить, дивіться, скумбрійку ми замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, це скумбрійка, Викопчена на дубові корочки. Ще раз хочу вам сказати, що це йде літо. Літо вона йде чуть-чуть м'ягенька, але вона, от ви знаєте, вкус дитинства. Чесно вам кажу, вона наскільки вкусна. Саме головне, що вона йде мало-мало сольна. Вік, ти пробувала малосольна?
Малосольна.
Да, це дуже немаловажно, що вона мало-мало сольна. От така штучка, ми розмірний ряд беремо чотириста шістсот, чим, тому що чотириста шістсот вона йде тут широка спинка і в неї йде маленька косточка. Вона є шістсот сімсот, вона є більше. Але ми вибрали розмірний ряд чотириста шістсот, двісті гривень за штучку. Дівчатка, вона йде копчена на дубові корочки, це немаловажно. Так, скумбрієчка є, Вікуся, відходимо. Дівчатка мої, ми отримали ескалару. Ескалару це я взяла, Вікуся, вже на пробу, зараз попробуємо. Дивіться, ескалара, вона приходить по такими качалками. Оця качалка, вона має сім-сім з половиною кілограм. Ми її не беремо багато, ви знаєте, що ми її беремо. Вікуся, таку бачите, я тобі казала, вона ріжеться по шву, я її ріжу по шву. Ріжемо її тако по шву і потім поріжемо її дольками, тому що вона дуже плотна, дуже здорова. Дівчатка, це йде ескалара, вона йде вялена рибка, вона не копчена. Ескалара, вона чимось похожа і на масляну, і на є сходство на палтус, але палтус, ви знаєте, що йде маленькою кісточкою, ескалара йде без кісточки. І по цвіту вони відлічаються, масляна, вона чуть плотніша, ескалара, вона більш ніжніша. Ми її беремо отако, нарізаємо і зараз такі кусочки ми завакумуємо. Ціна ескалари тисячу гривень за кілограм. Дівчатка, вона йде дуже смачна. Це, я, знаєте, кажу, на неї рибне сало, от рибне сало. Ці, вона не, ну знаєте, ну от ескалара, вона вкусна по-своєму, масляна вкусна по-своєму, вона кожна рибка, вона вкусна по-своєму. Саме головне, що ця рибулечка йде вялена, не копчена, вялена, дівчатка. Зауважте, хто любить копчену, то є у дівчаток на базарі, є, та ну у нас же ж повний базар рибки є, ви розумієте. Хто хоче копчену, є і копчена. Отакими кусочками ми зараз наріжемо, завакумуємо її і положимо в холодильник. У нас її нема, ми її продали. Дівчатка, вона йде, знаєте що, ну її багато не з'їсиш. Я вам хочу сказати, що ескалари багато не з'їсиш. Вона і ескалару, і скумбрічку я прямо не знаю. Дивіться, вона нарізається як масло. Я, я ж кажу, це знаєте, що це е, рибне сало, будемо говорити, рибне сало. Дівчатка, дивіться, вона, я взагалі люблю цю шкурочку, вона дуже смачна. Ескалара стоїть тисячу гривень за кілограм. Дівчатка, ескалара це йде вялена рибулька, вона не похожа ні на що, ні на масло, ні на палтус. Ну, от вона вся рибка біла йде по-своєму, але щоб ви знали, що по кожному вкусу вона вкус має свій. Все одно треба і пробувати. Ну, вона малосольна, вона не сольона, це немаловажно, і вона вялена. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не робимо. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А ми думали, ми вас в Одесі тільки можемо побачити.
Да, і тут теж. Давайте попробуйте ескалару. Рибку білу.
Боже.
Давайте. Я зараз дегустація. Я думаю, ну це ж нам треба робити дегустацію. Зараз зі сторони ми будемо... Так, а ну, мої хорошенькі. Вікуся, дай мені салфеточку. Так, а ну ви мені зараз скажіть.
Нашу давай.
Так, а ну давайте. Візьміть, будь ласка. А ну скажіть мені, як по солі.
Ой, дякую.
Як по солі вона буде, а ну кажіть. А ну, як вам?
Ідеально.
Да? По солі. Вікуся, а ну давай бери, пробуй.
Просто ідеально.
Давай, я нарізала. А ну, мужчина, ви будете пробувати?
Так.
Не хоче. Я зараз мало то не хоче зніматися, ну він вийшов на двір.
Не хоче знімати.
А ну скажіть по солі як?
Я не... Дуже класно.
Да?
Дуже, да.
Віка, ну по солі?
Дуже класно, дуже вкусно.
По солі як?
Я перший раз їм таку рибу, дуже вкусно.
Дуже.
Дуже вкусно.
Це ще мало того, подождіть, дай паличку якусь. Ви ще ще скумбрійку попробуйте. Ми сьогодні і скумбрію отримали, і ескалару.
Як ми хорошо зайшли.
Та дивіться, а ну дивіться, моя хороша. І беріть салфеточки, а ну беріть скумбрієчку. Це теж немаловажно, щоб ви... Давайте сюди її. А потім ручки он довитрите.
Добре, давайте.
Давайте, а ну. От по солі, от мені, знаєте, от як по солі. Ескалара, ви кажете, вкусненька, да, ескалара?
Дуже.
Так, а ну що у нас по солі скумбрійка?
Геть малосольно. Дуже вкусно.
Мало солі. Це, знаєте, я кажу, вкус дитинства, да? Оця, да?
Да.
От іменно вона вкус дитинства.
Дуже вкусно.
Їжте. Хлібчика дати вам?
Ні, дякую.
Дя... <laughs> Ще хлібчика можете. Так, дівчатка, от такими кусочками.
Ні, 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 ну ескалара вообще офігенно.
Да?
Дуже вкусна риба, дуже.
Хорошенькі, дивіться, от такими кусочками я понарізаю. Зараз її хочете маленькі, хочете величенькі. До речі, я хочу сказати, Вікуся, за це я тобі хвостик казала. Ви знаєте, що самий вкусний тут хвостик. Він іде отако, бач, поламала, і дивіться, він іде маленька-маленька прожилка, він самий нежирний. От таку малосолочки є нежирна рибулька, тут і тут вона є. Отакими кусочками ми робимо триста-чотириста грам. Дівчатка мої, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Такий товар є в нас і в Одесі, такий товар є в Яремчі. Магазин Яремчі не буде закритий, буде Вікуся, бо Танюша робить зубки. Отакими зараз шматочками я понарізаю, завакумірую Вікуся і все. Вакууматор у нас є. Дівчатки, це йде вялена рибулечка ескалара. Дивіться, вона не похожа ні на що. Як і масляна не похожа ні на що, так і ескалара не похожа ні на що. У кожної рибки, знаєте, є свій вкус. У кожного хазяїна є свій вид копчення, правильно? Ну, а, допустим, ми солимо рибку, ви кажете, вона дуже, ой, щось упало. Вона дуже-дуже смачна. Тому що, знаєте, кожний, кожний хазяїн, він свой, солить рибку свою любов'ю, коптить свою любов'ю. Отак і ми, подивіться на цю рибулечку. Вона ескалару попробувала, дівчинка сказала, вона дуже смачненька, дуже. Вік, я як по солі? По солі як?
Дуже малосольненько, дуже вкусно.
Так, Віка, давай тепер як вона у нас нарізається. Ми зараз теж будемо їсти. Тут, так, дівчатка, нарізається вона, дивіться, хоч вона і, я казала, трошки м'яка, подивіться, вона йде шикарна. Вона йде без сукровиці. Я так от нажимаю, вона йде просто м'ягенька-м'ягенька. Більше всього в цій рибулечки я люблю хвостик. Дівчатки, дивіться, чого чотириста-шістсот розмірний ряд? Тому що у неї маленька-маленька косточка. Зараз я вам скажу по солі. Я ж взагалі солю не люблю. Я люблю хвости. М. Дівчатка, повірте, вона іменно малосольна. двісті гривень штучка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вкусняшка, ви не пожалієте, що її візьмете. Вона дуже смачна. Розмірний ряд чотириста шістсот. Маленька косточка, без сукровиці, без юшки. Просто викопчена. Дівчатка, викопчена на дубові корочки. Всім смачного. Світулечка вам каже I love you. Товарчик показала. Зараз ми все завакуумируємо, положимо в холодильник.